Ми не знаємо, куди звернутися в Чернігові. Воєнкомат у нас цим питанням не займається. Значить, ми прийняли таке, ну, звернення, я його так составила, знайшла інформацію. Я б хотіла вам його вручити, щоб ви щось могли робити, щоб ви щось зробили. Будь ласка, це наш крик душі, це те, що ми просимо, тому що, ну, іншого виходу немає. Я можу його зачитати з трибуни з цієї сесії, якщо мені дозволять.
Добре, я секретар ради зараз прийде, я з ним переговорю, щоб вам надали слово.
Дякую, дякую.
Валерій Олександрович, скажіть, будь ласка, ви можете підтвердити інформацію, що сьогодні буде ініціюватися дострокове припинення повноважень Соколова?
Протягом декілька тижнів до мене звертаються дуже багато громадян міста Чернігова, особливо жінки. І на минулому тижні зверталися жінки, які були у Соколова, які зверталися до нього з приводу ротації, з приводу їхніх проблем. Це дружини мобілізованих, загиблих, поранених. І вони просилися розібратися. У нас є 13-й, там 41-й батальйон. І мені вони розповіли про те, що мер сказав, що це не його парафія. То я просто в цих умовах вважаю, що це такий аморальний для мене поступок мера. І після цих звернень, багатьох неоднократних звернень, після того, як і ми знаємо, вчора було 100 жінок у голови облдержадміністрації, знову ж таки з цих питань, з ротації 13-го, 41-го батальйону, це ті батальйони, які були територіальні батальйони, які повинні бути тут, на території Чернігівщини, на кордоні з Росією. І вони нараховують до 500 чоловік в одному батальйоні, на 500 чоловік в другому батальйоні. 9 травня 13-й батальйон відправили на передову, 9 червня другий батальйон, 41-й створили, так само відправили на передову. А вони повинні були бути тут і обіцяли, що вони будуть тут, а їх відправили на передову. І за цей час була ротація, ви знаєте, що і Нацгвардії, та міліції, а ротації цих батальйонів не було. Тому вчора дружини прийшли так само з приводу цього питання. І я вважаю, тут потрібно всі юридичні аспекти відкидати, да, а в першу чергу повинні бути прості людські аспекти в цьому. І те, що вже сказано, що це аморально, да, от я сказав, що це аморальний поступок, я після цих звернень дружин звернувся до фракції «Батьківщина», щоб вони зібрали родину, я б сказав би родину, да, тому що в цій ситуації не потрібно ніякого піару, не потрібно політики, а потрібно, щоб просто, ви знаєте, що на Чернігівщині вже скільки часу я намагаюся робити все, щоб тут було спокійно, і насправді на сьогоднішній день у нас нема ніяких провокацій, у нас, слава Богу, все спокійно.
Тому я звернувся до фракції, щоб ми провели сесію і в родинному колі разом з усіма людьми поговорили якраз з приводу допомоги родинам мобілізованих, загиблих, поранених, переговорили, що надала пільги держава, які пільги можемо надати міська рада, щоб з цього приводу ми зібрали сесію. Я, як народний депутат України, рахую, що те навіть що сьогодні мер провів прес-конференцію, сказав про те, що він поїхав в зону АТО. Я вважаю, що надзвичайно важливе питання так само і поїхати туди, але ж надзвичайно важливе питання те, що зверталися до нього, залишитися тут і бути з людьми. Я знаю, що там поїхали інші люди, як Шеремет, там Бистров і так далі, то можна було когось відправити, а все ж таки, як меру міста, залишитися тут з громадою, коли проводиться така надзвичайно важлива сесія. Тому я, як народний депутат, я сам особисто буду вносити таку пропозицію про дострокове припинення повноважень мера, тому що така аморальна людина не може бути на сьогоднішній день на посаді мера. Хоча до цього часу я все робив, щоб в такі тяжкі часи для країни не робити ніяких різких рухів і катаклізм в управлінні містом. Я робив все для того, щоб всіх об'єднати, тому що під час війни ми не можемо сваритися і не можемо робити ніяких різких рухів.
Валерій Олександрович, а ще питання.
А чи є якісь домовленості?
Чи не було б аморально, якщо б міський голова сказав, що він буде вирішувати питання ротації? Адже це питання, ясна річ, не в компетенції міської влади. І обласна рада, облдержадміністрація зараз доклала зусиль, і, в принципі, міністр вчора пообіцяв, що ротацію проведе. Адже міська рада ніяк не впливає на військових.
Я вже сказав вам, що тут потрібно відкидати юридичні аспекти. Міська рада може звертатися і до президента, я ще раз вам повторюю, міська рада може звертатися і до міністра оборони, до Гелетея, міська рада може звертатися і до народного депутата України, міська рада може звертатися і до президента України, і до прем'єра, може звертатися до всіх і може приймати в цьому участь.
Як їх відкидати?
Так як вчора це робив, сесія була запланована на тому тижні, а вчора це зробив голова облдержадміністрації Івашко Володимир Олександрович, який набрав міністра з цього приводу.
Я хочу
Але ж він зробив це, тому що прийшли матері. І самостійно до цього він не робив таких кроків. Чи не має він більше повноважень, аніж мер?
Я
Навіщо тоді?
піар. І чи
думаю, що питання до Володимира Олександровича ви зможете задати самі. А я, як народний депутат, можу сказати, що завдяки цієї людини, Володимиру Олександровичу Івашку, у нас в Чернігівській області на сьогоднішній день спокій. І нема ніяких провокацій по сьогоднішній день. І потрібно, я розумію, ми в боргу, в першу чергу, перед тими людьми, які воюють на Сході, а його сьогодні завдання буде тут. Я знаю, що ця людина в усіх родинах загиблих, на всіх похоронах і намагається, пропускає все через себе. Я бачу його запухшим після похорон. Я знаю, що він намагається бути поряд з людьми і допомагає кожній родині. Це те, що знаю я. А інше питання ви можете задати йому особисто.
А як ви ставитеся до того, щоб зробити сесію закритою? Тому що вчора депутати озвучували це питання, щоб не піаритися на крові, бо дійсно це дуже тонкі моральні аспекти, може провести закриту сесію.
У мене немає секретів особисто від людей. Це питання людей, які сьогодні знаходяться в залі. Це питання дружин, які вони виставляли. Це питання родинного колу. Чернігівщина в цих умовах, в умовах війни, ми повинні підтримувати один одного. І не потрібно тут робити ніякої політики, ніякого піару. Ми повинні зібратися в одній родині, не сваритися. Навіть є порядок денний по цим рішенням. Потрібно переговорити кожний пункт, що ми можемо зробити, що ми не можемо зробити. Ще є повноваження міської ради, що нема повноважень міської ради. Але я вже ще раз повторюю, що є юридичні аспекти, а є людські аспекти. І ніхто не забирав право у людей, ніхто не забирав право у міської ради звертатися до президента, до прем'єр-міністра. І ми можемо дати приклад так само всій країні, що ми повинні об'єднуватися. Я завжди говорив, що Чернігівська область повинна бути прикладом всій країні. І я намагаюся це робити по сьогоднішній день.
Я хочу вам якби деяку відповідь надати щодо звернень, тому що міська рада багато звертається із різних питань. От, наприклад, останнє звернення це було по тарифам, але ті відповіді, які приходять, це взяти до відома, ми розглянемо. Тобто це відписки, ніякої конкретики, на жаль, у відповідях немає. А я їх особисто читаю, тому що маю таке повноваження.
Для мене є і для моєї родини, для мене є один закон, закон Божий, в якому прописано «стучите і отворят». І я так само хожу з різних питань до прем'єр-міністра, до спікера парламенту, і буває, хожу по одному і тому самому питанню не один раз. Але ж беру і добиваюсь того, щоб це питання вирішити. Тому стучите і отворят.
Ви спілкувалися з представниками інших фракцій міськради щодо відставки Соколова? Вони підтримали чи не підтримали таку пропозицію?
Я звернувся до своєї фракції «Батьківщина» і звернувся з ними, щоб вони провели консультації так само з іншими фракціями.
А відповідь?
Але тричі вже виносилось на порядок денний.
Валерий, до вас можна записатися на прийом до сюди? Так кажуть, що приймають це не ви, а заместитель. Вони нічого не
Ні, ви нема.
Якщо мер Соколов, згадати минулий рік, ви казали, що потрібно його позбавляти місто від мера Соколова. В чому справа тоді? Чому зараз?
Я вже про це говорив, ще раз повторюся, що до сьогоднішнього дня я все робив, щоб тяжкі для країни часи об'єднати всіх в Чернігівській області, в місті Чернігові, тому що зараз у нас надзвичайні часи, у нас є війна. Тому ми повинні бути всі як одна родина. І я робив все, щоб не робити різких рухів, щоб працював мер і працювала міська рада як єдиний механізм для того, щоб забезпечити спокій і щоб все було добре, щоб не робити ніяких катаклізмів в управлінні містом. Но коли вже на минулому тижні, коли почали до мене приходити надзвичайно багато скарг з приводу того, що приходять люди до мера, і він говорить, що це не моя парафія, коли ми подали, я звернувся до фракції «Батьківщина» з приводу того, щоб провести позачергову сесію з питань родин мобілізованих, поранених, загиблих, і коли я знаю, Про те, що Соколов, Віхров все робили для того, на мою думку, робили все, щоб зірвати сесію. Віхров забирав документи, клав кудись в сейф те, що подали депутати про позачергову сесію, в оргвідділ говорили, створювали всі перепони. То це, я вважаю, аморальний поступок, і навіть те, що його сьогодні немає на місці, це аморальний поступок. Я вважаю, що такий мер не може керувати містом Чернігів.